Доброго дня! На нашому коучингу з питань здоров'я очей питання використання правильного макіяжу очей. Засоби для макіяжу, у тому числі туш для вій та підводка для очей, є важливою частиною догляду за собою багатьох людей. Однак недостатня гігієна засобів макіяжу може призвести до проблем з очима та повіками. Чутлива шкіра повік більш схильна до алергічної реакції, спричиненої косметикою. Чи можна наносити підводку на міжреберний простір повіки? Переднє ребро закруглене, на ньому розташовуються вії, в цибулини яких виходять протоки сальних залоз мейбомієвих, а безпосередньо в міжвійковий простір протоки потових залоз. В інтермаргінальному просторі відкриваються вивідні протоки мейбомієвих залоз, які виробляють жировий секрет, необхідний для змащення країв повік. Саме тому повіки можуть щільно стулятися і ковзати по поверхні ока. Також жировий секрет відповідає за правильний відтік сльози. У внутрішньому кутку інтермаргінального простору знаходиться слізний сосочок. Його вершина – слізна крапка. У неї відтікає сльоза. Нанесення макіяжу на міжреберний простір за лінією зростання вій може блокувати мейбомієві залози, викликаючи нестабільну слізну плівку, яка надто швидко буде випарюватися. Крім того, нанесення макіяжу на цю ділянку повіки може збільшити кількість косметичного засобу, який потрапляє у слізну плівку, і отже контактує з поверхнею ваших очей, що може визивати дискомфорт та роздратування. Такі продукти, як блискавки, можуть з більшою ймовірністю це зробити. Інгредієнти підводки для очей зазвичай включають віск, олію, силікон та натуральні камеді. Ці інгредієнти призначені для того, щоб ваше підведення залишалося на місці подовше, тому їх важко видалити природним процесом очищення ока після того, як вони потрапили в око.
Потрапляння макіяжа в слізну плівку може спричинити і алергію, і роздратування, дискомфорт, сухість, очну інфекцію, почервоніння, затуманювання зору та попадання бактерій в око. Тому ми рекомендуємо наносити підводку тільки на зовнішню сторону повік, уникаючи міжрісничного простору. Чи обов'язково знімати макіяж перед сном? Так, обов'язково. Зняття макіяжу перед сном дозволяє вашим очам відпочити від будь-яких потенційних запальних та дратівливих частинок макіяжу. Використовуйте м'який засіб для зняття макіяжу, який не дратує очі. Обережно протріть чистою ватною паличкою або подушечкою вздовж основи вій, щоб переконатися, що весь макіяж видалено. Обов'язково спершу зніміть контактні лінзи. Деяким людям із чутливою шкірою чи алергією в анамнезі може допомогти гіпоалергічний засіб для зняття макіяжу. Чи можна користуватися старою косметикою? Ні. Косметика для очей, особливо туш для вік, створює вологе середовище, яке може стати ідеальним середовищем для розмноження бактерій. Це наражає вас на ризик розвитку кон'юнктивіту або червоного ока. З цієї причини рекомендується утилізовувати будь-яку рідку або кремоподібну косметику для очей, включаючи туш та підводку, через три місяці. Якщо ваша косметика забруднилася, наприклад, при дотику до чогось іншого, крім повік, або якщо у вас з'явився кон'юнктивіт, ви повинні негайно позбавитись цієї косметики для очей. Не наражайте себе на безпеку, зважайте на терміни придатності та фіксуйте дату першого використання засобу. Чи безпечні тіні для повік? Більшість сучасних тіней для повік від відомих косметичних компаній є безпечними при правильному їх використанні. Найбільшою небезпекою, ймовірно, є аплікатор, який може збирати бактерії та може зачепити очі. Важливо правильно чистити аплікатори та пензлі, але багато людей не роблять цього регулярно. Тіні для повік можуть містити бактерії, якщо вони старі, або шкідливі хімічні речовини, якщо вони виготовлені без дотримання правил. Якщо подібний продукт потрапив вам у очі, це може становити небезпеку.
Не діліться косметикою та косметичними приладдями з ким-небудь. Спільне використання косметики, спонжики, пензлики для макіяжу тощо може сприяти поширенню бактерій. Збільшує ризик інфікування повік та навіть самого ока. Якщо ви в магазині випробуєте нову косметику для очей, використовуйте лише нові аплікатори для нанесення продуктів та тестерів, якими ще ніхто не використовувався. В деяких випадках найкращий варіант – повністю відмовитись від використання продуктів тестера в магазині. Чи можуть наражатися на більший ризик інфікування ті, хто носить контактні лінзи? Носіння контактних лінз може збільшити ризик виникнення проблем з очима, таких як подразнення та інфекція, особливо при поганій гігієні контактних лінз. Якщо ваша гігієна макіяжу не відповідає вимогам, ці ризики ще вищі. Однак при відповідній гігієні контактних лінз та макіяжу більшість людей можуть безпечно включати контактні лінзи та макіяж у свій розпорядок дня. Якщо у вас виникли проблеми з очима через макіяж, такі як почервоніння, біль, роздратування або зміна зору, вам слід припинити використання всіх косметичних продуктів і якнайшвидше звернутися до офтальмолога. Підводка для очей, як і інші косметичні засоби для очей, можуть викликати різні проблеми з очима, особливо у тих, хто носить контактні лінзи. Косметика для очей часто залишає відкладення на лінзах, які впливають на ваш зір та комфорт, внаслідок чого ваші очі стають сухими та роздратованими. Коли косметика знаходиться в слізній плівці, це може завдати шкоди вашому зору, комфорту та безпеці очей. Щоб косметика для очей не потрапила в очі, не завдала їм шкоди, важливо спочатку мити руки, а потім ретельно та обережно змивати макіяж з очей щовечора перед сном.
Якщо у вас часто буває алергія на нові продукти, то додавайте тільки один новий засіб для макіяжу очей за раз. Після того, як ви використали його і у вас не було реакції, ви можете додати ще один новий предмет для макіяжу очей. Це найкращий спосіб уникати алергічної реакції, оскільки ви знатиме, який продукт їх викликав. Якщо у вас алергія на будь-який продукт, уникайте його в майбутньому і повідомте лікаря-офтальмолога, які інгредієнти в ньому містяться, щоб він міг скласти хорошу історію ваших алергічних очей. Намагайтесь не використовувати засоби для макіяжу очей, які містять шкідливі або неперевірені інгредієнти. Проблема сухості очей. Якщо ви страждаєте від сухості очей, намагайтесь уникати блискіток, пудри або інших видів макіяжу очей, які містять лусочки. Ці пластівці можуть викликати роздратування та потрапити у слізну плівку. Блискучий макіяж очей є однією з найпоширеніших причин інфекції або роздратування рогівки, особливо у тих, хто носить контактні лінзи. Оскільки лусочки можуть потрапити під контактні лінзи та викликати травму. Якщо проводились операції на очах. Якщо вам проводились операції на очах, завжди дотримуйтесь порад вашого лікаря-офтальмолога, щоб очікування певного періоду часу, перш ніж ви знову почнете наносити макіяж для очей. Завжди краще використовувати тільки новий макіяж, щоб уникати інфекцій. Після втручань, таких як лазерна хірургія, більшість офтальмологів рекомендують уникати макіяж очей протягом перших декількох тижнів та до одного місяця для водостійких продуктів для очей, оскільки їх важче видалити. Що потрібно і чого не можна робити? Мийте руки перед нанесенням косметики для очей, знімайте макіяж перед сном, не користуйтесь засохлою тушшю, не нанось, не наносьте макіяж очей під час водіння або їзди в машині. Не наносити підводку для очей на міжреберний простір повіки. Часто мийте або змінюйте всі пензлики та спонжі. Не користуйтеся старими косметичними засобами. Не ділитесь своєю косметикою з ким-небудь.
Не наносити макіяж, якщо у вас роздратоване чи інфіковане око. Дякую за увагу!